Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Осінь на порозі, і ми йдемо по магазинах. А що ще робити? Тим більше, коли знайшли ось такий чудовий маленький магазинчик з такими цікавими перчиками. Вперше бачу варієгатний перець. Ну, такими вирощували, і в багатьох він є, і я його дуже люблю. <clears throat> Точніше, любила і вирощувала. Це теж нічого незвичного, але ж які вони гарнющі. Ось так, дивлячись на них, одразу малюєш подумки осінь. Адже саме такі кольори придатні їй. А тут ще один сорт варієгатного перчику. Дівчатка, напишіть мені, хто вирощує варієгатний перчик. Він справді такий гарний, чи це дія якихось стимуляторів? Ну і, звичайно ж, поглянемо на орхідейки. Нічого цікавого, тут сподобалася губка, але її неможливо зняти і спіймати. Як бачите, я її в усіх ракурсах спробувала і відео, і сфотографувати, але світло з вулиці і штучне освітлення не дали мені цього зробити. Особливо знімати тут не було нічого такого цікавенького, тому вирішила пройтися, може, побачу ще десь щось цікаве. Але наступні магазини мене добили повністю. Це мікс, який стоїть в одному з супермаркетів. Вибір, як бачите, є, але якість знищених орхідей – це вже щось. Жаль було ось цю манюню, такий оливковий цікавий колір теж не вдавалося вловити ні на відео, ні на фото. Але він оливковий, справжній, особливо з цією губкою він приголомшливо виглядає. Але не мій розмір, я люблю королівські квіти, королівський розмір. Шуткую, звичайно, просто не зайшло. Буває таке, інколи купуєш, не думаючи. А це квітковий магазин, в якому ми часто буваємо. Тут мені подобається вхід, але зараз нового дизайнерського оформлення там ще немає. Почекаємо. А є ось такі манюні за таку ціну, ви бачите. Розмальовка тут сподобалася найбільше. І оця ніжнятина. Здається, то була шампань. Але коли я побачила ось оцю рослину, то я одразу згадала Іринкини роги. Звичайно ж, не роги Іринки Орхи, а квіточку її улюблену. Вона її любить, це точно, я знаю.
І, звичайно, це ж було трішки з гумором. Іра Орхе, для тебе твої улюблені оленячі роги. Я вже бачу твою рослину в такому розмірі, адже вона в тебе дуже швидко росте, вона тебе полюбила, як і ти її. Ну що ж, а ми будемо прощатися на цій веселій нотці. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги Україні. І до зустрічі в нових відео. Ще буде дуже багато цікавого.